Співайте із радістю, праведні в Господі, бо щирим лицює хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте Йому з десятиструнною арфою, заспівайте Йому пісню, гарно заграйте Йому з гуком сурем, бо щире Господнє слово і кожен чин Його вірний. Правду та суд Він кохає, і Господньої милості повна земля. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст Його все його військо. Воду морську збирає він, мов би до міху, безодні складає в коморах. Буде боятись Господа ціла земля, всі мешканці всесвіту будуть лякатись Його, бо сказав він і сталось, наказав і з'явилось. Господь раду поганів понищить, понівечить мислі народів, а задум Господній навіки стоятиме, думки його серця на вічні віки. Блаженний той люд, що Богом у нього Господь, блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю, хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень великістю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерти і щоб за часу голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на імення святеє Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе.